Вітаю, друзі! Офіс президента готується до повної зачистки інформаційного простору. Е, Будуть закривати Петрові ЗМІ, ну Порошенка, будуть Фіалу ганяти його ЗМІ, соросяцькі всякі. Всі, хто не буде лягати в парадигму Офіса президента. Парадигма одна. двадцять першого травня Зеленський, на думку його холуїв, легітимний президент. Легітимний два. Епопея починається. Легітимний два. І для того, щоб ніхто не піднімав ці питання, всіх інших будуть заганяти. Когось посадять, когось вб'ють, когось куплять, а іншим просто заткнуть рота. І вони перетворяться на служок Банкової. Отакі от перспективи малюють нам на, в Офісі президента. Але хочу нагадати, Україна не Росія. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!